Триває етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо один. Отож, до приємної новини сьогоднішнього дня. Додому в Україну повертаються ще сорок дев'ять наших громадян. Як зазначають у Координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, цей обмін особливий тим, що до України повертаються ще двадцять три жінки. Зокрема, це українки цивільні, яких росіяни затримали та незаконно позбавили волі ще до повномасштабного вторгнення. Також жінки, які зазнали негуманного поводження, зокрема через примусову участь у так званому судовому процесі над захисниками Маріуполя. Серед звільнених двадцять три солдати та сержанти, дев'ятнадцять офіцерів, решта семеро – це цивільні люди. На волю вийшла кримсько-татарська активістка Леніє Умерова, захоплена росіянами під час перетину кордону з Грузією. Після двадцяти дев'яти місяців полону в Україну повернувся морський піхотинець з Луцька Дмитро Селютін. Також додому повертається Герой України, полковник медичної служби Віктор Івчук, який керував військовим шпиталем у Маріуполі. Детальніше про повернення наших громадян на рідну землю дізнавайтесь далі у сюжеті.
Ми новини дивилися. Новини. Так складно було, але ви дістали нас. Ми чекали кожен день. Кожен день чекали. Таня! Маленька. Бугай! Вони, вони сильні, хлопці сильні. Вони чекають, вони мужні. Є там хлопці помирають в полоні. Помирають. Але вони сильні, вони чекали.
Мамочка, я вже в Україні, все.
Не переживайте, все нормально, вже на місці, вже на Україні. Зараз е, в госпіталь, і потім вони вийдуть до вас на зв'язок.
Мамочка, я вас дуже-дуже всіх люблю там. А де діти? Мама, мама, поклич дітей, будь ласка. Мама. Алло, алло, синочок, ти чуєш мене? Мішенька, я вже дома, котик. Привіт, дочечка, привіт. Я вже дома, мам, я вже в Україні, все. Скоро побачимося. Все, мої хорошенькі, я вас дуже-дуже всіх люблю, цілую вас. Мам, вже все нормально, вже все нормально.
Мама, Са... Саша тоже дома. Саш, Саш, я вдома. Я вже в Україні, я вже вдома.
Спокійно, спокійно.
Скоро побачимось. Я, я не можу зараз казати, що і як.
Вони на Україні, це саме головне. Все спокійно, вони на Україні. Вже з ними буде все гаразд.
Дякую вам. Мам, як буде, як буде час, я тобі позвоню, добре? Як буде ще... Добре. Все, мамочка, я вас дуже-дуже сильно люблю. Обнімаю вас, цілую.
Вас скоро наберуть, скоро наберуть.
Добре. Все, мам, цілую вас. Па-па.
Їм, вида, їм видадуть телефони, скоро їм видадуть телефони, вони обов'язково вам зателефонують. Їм видадуть телефони, їм зараз вони поїдуть в госпіталь. Вашої частини.
А є ще хтось з ТРО?
Да, має бути хтось.
Хто з ТРО? Підійдіть сюди, будь ласка.
Хлопці, проходьте сюди! Юль, Юль, стань з тої сторони, щоб сюди проходили.
Дівчата, проходьте сюди, будь ласка. А, что еще? Что Ярослав с кумой? Чего?
Давайте я вас
І, напевно, ніхто ще не знає, що ви вдома. Розкажіть, як ви їхали, з якими емоціями, коли вам сказали, що коли ви зрозуміли, що ви вже вдома?
Насправді зрозуміли ми, що їдемо додому десь декілька годин тому, тому що нас етапували, ми навіть не знали, куди ми їдемо. Весь час провідники нам з ФСІНу казали, що вас просто етапують, і ми питали на обмін чи ні, але ми не знали куди. І півтори, ні, десь е, приблизно три години тому ми заходимо в автобус і вже розуміємо, що ми їдемо додому на свою землю. І от тоді все стало зрозуміло. Коли ми заїхали на територію Білорусі, ми вже Зрозуміло, що це сто відсотків ми будемо в Україні.
Розкажіть е, ваше прізвище, позивне.
Не хвилюйтесь, будь ласка. Мене звати Міхеєв Анатолій Анатолійович, позивний мій Арн, я офіцер полку Азов з управління.
Якщо хочете, можемо набрати ваших рідних.